Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні буде люкс, а також ваговий секонд-хенд, одяг, взуття, сумки. Розпочну з люкса. Тут знайшла ось таке от пальто. Воно з довгим ворсом, щось наподобі шубки Теді. Розмір вказаний есочка, воно маленьке, але дуже симпатичне. Його ціна 700 гривень, воно такого піджакового типу. І за своїм складом воно у нас повністю синтетичне. Пальто коричневого, красивого відтінку, кофейного, воно, на жаль, на мене маленьке, защіпається на два гудзики. Якщо б воно було трішечки більше, ну, було б дуже навіть класне, адже виглядає надзвичайно стильно і актуально. Далі хочу вам показати ось такий светр від Mark & Spencer, його ціна 400 гривень. Дуже мені подобається, коли в светрах ось такі от великі коміри і замочок. Дуже це красиво виглядає. Светр йде в такому теж коричнево-бежевому кольорі, розмір S. За своїм складом тут є 7% вовни, решта акрил і поліестер. Дуже стильний, актуальний, красивого кольору, красивого крою. Єдиний нюанс, що мені б все-таки пасував би він на розмір більший, а оскільки це S, він на мені впритик. Ну і ціна трішечки кусається, як для синтетичного светра з таким маленьким відсотком вовни, все-таки дороговато, 400 гривень. Я думаю, на знижці можна на нього буде ще раз глянути і таки до нього придивитися. І до цього бежевого светру взяла ще бежеві штани, їхня ціна 380 гривень. Розмір L, за складом непогані, 93% віскоза, 7 еластан. Ось такі вони йдуть в тоненький рубчик, донизу трішечки розширені, щось наподобі штанів кльош. Але в примірці абсолютно штани мені не сподобалися, оскільки тканина тонка, то вони виглядають не як штани, а якісь легінси, і то не найкращої якості. Хоча от по кольору і штани, і светр дуже класно підійшли, просто якщо б вони були з такої грубшої тканини, як светр, це б виглядало справді ідеальним костюмом. Також взяла до примірочної ще ось таку бежеву сорочку, фіолетовий горох, її ціна 220 гривень. На дотик вона така дуже гладенька, дуже м'якенька, дуже схожа на шовкову. Це у нас розмір М, 38, але насправді це не шовк, а віскоза, що теж, в принципі, непогано. І давайте глянемо на неї в примірці. Ось така вона, як вкорочена, внизу завужена, дуже цікаво зроблена. Можна її класно поєднувати з якимись штанами на високій посадці. Вона в ідеальному стані, без дефектів, фактично новесенька. І взяла її для того, аби приміряти наступний кардиган. Кардиган теж бежевого кольору, мене сьогодні просто отак потягнуло на коричневе, на бежеве, на усі ці відтінки. Останнім часом дуже полюбила усі ці кольори. І, власне, ось такий кардиган від Bershka, його ціна 370 гривень. Він з таким от довгим ворсом, іде в рубчик. На жаль, склад у нього не дуже, але крій фасон прикольний. У складі тут є 19% віскози, решта поліамід і поліестер. На перший погляд кардиган як новенький, але насправді він розпоровся по шву. Ось тут на рукаву є така от величезна дірка, але в принципі це нічого страшного, оскільки можна застрочити і не буде помітно. Дуже приємний у нього відтінок, такий от світлий беж, і ще в поєднанні з тим таким от ворсом виглядає він якась хмаринка така от дуже ніжний і дуже класно так в поєднанні навіть з джинсами такими блакитними. Загалом мені він сподобався. Як вам, пишіть в коментарях. І ще взяла в примірочну ось таку спідницю, довгу, атласну. Її ціна чималенька, 500 гривень, як на мене, то ціна завищена. Це у нас розмір 14. І за складом вона непогана, 81% тут ацетат, 19% поліестер. По відчуттях це таке, як віскоза. Спідничка абсолютно новенька, була ще точно така ж, але в бордовому кольорі, але оскільки я маю великі сентименти до чорного, то саме чорну я обрала для примірки. В принципі, по розміру вона підійшла, вона довга, але хотілося б, щоб вона, можливо, була трішечки ще на сантиметрів 10 довшою. І давайте вам ще покажу взуття. Були ось такі дуже стильні металізовані так срібні черевички, 650 гривень на стійкому каблуку в ідеально новому стані. Для любителів акцентних речей, як на мене, це просто топ-знахідка, адже виглядають вони дуже модно і стильно. І були ще ось такі от кросівки, вказано, що це у нас Louis Vuitton. Ціна 650 гривень також. Розмір вказаний 37, але, скоріше за все, це копія. І давайте вам ще покажу, що було на ваговому відділі. Це у нас другий день завозу, ціна за кілограм 325 гривень. Сподобався з одягу мені лише ось цей светр, він такий от об'ємний, великий від Primark. Він йде з горловиною, це такий як гольф, теж в такий рубчик. Він сірувато-бежевого відтінку, за складом, якщо чесно, не дуже. Тут поєднання акрилу і поліестру, але за фасоном доволі класний. Светр в ідеальному стані, без дефектів, як новесенький. Розмір був вказаний XL. Єдиний, як для мене, мінус його – це те, що він зовсім не буде гріти, адже акрил, на відміну від вовни, не зігріває. Ну і дуже швидко зношується. З моєї практики акрилові светра довше одного сезону не служать. З одягу мені більше нічого не сподобалося, тому я вам ще покажу взуття і сумки. А власне цей светрик заважив на 120 гривень. З взуття були ось такі новесенькі чобітки. Вони невисокі, на невеличкому каблучку, фактично на низькому ходу. Вони йдуть без утеплювача, тобто на осінь, на весну. Розмір вказаний 40-й і, якщо не помиляюсь, вони з натуральної шкіри. Поруч були ще ось такі угі, але це у нас не оригінал.
Це у нас 38 розмір, стан у них непоганий, але вони з ненатуральної замші і не з натуральної овчини. Були ще ось такі білі кеди від Primark, зроблені під шкіру, але це все-таки замінники, вони були замазані фарбою. Дивимося далі, тут багато черевиків, чобітків, ось такі новенькі Челсі з такими от ремінцями по боках, але вони теж з ненатуральної шкіри. А от з натуральної шкіри були ось такі черевички. Такий у них дуже симпатичний дизайн, це 37 розмір і фірма Tomaris, непогана, якісна фірма. Черевички в ідеальному стані, без дефектів, без збитих носиків і каблучки теж цілі. Ось такі ще дуже оригінальні черевички від Zara, теж з такими от по боках вирізами. Це у нас 37 розмір, незрозуміло, чи замінник, чи шкіра. І ще були ось такі туфлі, теж доволі оригінальні, ось такою як вплетеною хусткою і з бантиком. І в нас тут ще були кеди від Converse в ідеальному стані. І це в нас не одна пара, а кілька. Я так розумію, що, можливо, вони сюди потрапили з якогось стоку. І переходимо з вами в інший магазин секонд-хенду. Там я вам покажу сумки, і це буде п'ятий день завозу, ціна за кілограм 229 гривень. Ось така була дуже оригінальна сумка, у неї таке тиснення під страуса, але це не шкіра, натурально це у нас замінник, дуже з цікавим декором, з таким золотим леопардом. Ось така величезна червона сумка шопер з коричневими плетеними ручками, і всередині тут хтось собі щось заховав. Таке буває, так люди собі відкладають на більш дешеві дні у різних таких от потаємних місцях. А ми з вами дивимося далі. Ось така ще велика хутряна сумка, дуже цікава. Це, звісно, теж не натуральне хутро. Вона такої форми, як мішок, защіпається на магніт. Зараз глянемо, що це за бренд. Сумка загалом в ідеальному стані, як новесенька. Ось такий бренд, і сумка має яскраву синю атласну підкладку. Виглядає вона як якась дизайнерська річ, має таку перемотану цікаву ручку, і стала мені також цікава її ціна. Заважила сумка на 102 гривні. А ми дивимося далі. Була ще ось така а-ля Louis Vuitton. Вона жахливої якості, така як якась цирата, клійонка, і, окрім того, у неї поламана ручка. Сумок небагато, але нагадаю, що це п'ятий день, тому, в принципі, як для п'ятого дня вибір хороший. Ще ось така велика була чорна сумка шопер, і вона в доволі хорошому стані, принаймні ручки у неї не потріскані і кутики не затерті. Це у нас сумка від H&M.
І давайте вам ще покажу, яке у цьому секонд-хенді було взуття. Це у нас взуття теж на вагу. Ось такі дуже оригінальні черевики. Вони як гумаки, тобто вони з гуми. Вони виконані в яскравому червоному кольорі. Це 39 розмір, зроблені вони в Італії, ще й вверху вони такі, як леопардові. Дуже цікаві, справді оригінальні. Щось схоже трапляється мені вперше. Власне, Челсі гумаки траплялися, а ось такі грубі черевики я ще не зустрічала. Ось такі ще були бежеві туфельки в непоганому стані, лаковані, але мені тут не сподобалось, як зроблена підошва. І ось такі сандалі, вони з натуральної шкіри, замші в коричневому кольорі, мають бути надзвичайно зручними на низькій такій ортопедичній підошві. І давайте дивимося далі, що тут ще цікавого. Ось ці ніби непогані були черевики з натуральної шкіри в такому світло-рожевому відтінку. Але, на жаль, вони в не дуже хорошому стані, вони були надзвичайно замазані. Ось такі у нас чобітки з натуральної шкіри в коричневому кольорі, П'яте авеню. Ну, але по шкірі видно, який у них стан, вона якась така от пересушена і потріскана. Ось такі ще були угі, хоча це не оригінальні АК, але якість у них непогана, якщо не помиляюсь, це натуральна замша. З одягу у цьому магазині особливо нічого мені не вдалося знайти, була лише ось така непогана біла блуза, сорочка від Calvin Klein, але вона у нас повністю синтетична, це 100% поліестер, і вона маленького розміру, тому навіть не брала її приміряти. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще досі не підписані, підписуйтеся. Ну і до нових зустрічей!